Вампірська трилогія «Блейд» могла б зібрати Оскари в усіх номінаціях, якби їх видавали за кількість скандалів і судових розбірок. Оскар за те, що не виплатили ані копійки творцям ключових персонажів, Оскар за те, що головний актор ледь не придушив режисера, Оскар за зйомки під марихуаною. Вперше світ дізнався про напівлюдину напіввампіра ще на початку 70-х. Комікс версії Блейда та ще декількох персонажів трилогії створив письменник Марв Вульфман та художник Джин Колан. Попри те, що без цих людей фільму не відбулося б, їх вирішили залишити за бортом і не платити їм за екранізацію. Вульфман навіть подав позов на Марвел, щоб відстояти авторські права на персонажів. Цю справу письменник програв. Суд вирішив, що кіношні герої дуже відрізняються від оригінальних. Ця справа була лише розігрівом перед подальшими судовими війнами. Актор Веслі Снайпс – це людина, якій багато в чому зобов'язані успіхами перші два фільми, та одночасно людина, яка робила все, щоб потопити третій. Хоча роль Блейда міг зіграти і інший актор. Окрім Снайпса, розглядалося ще декілька кандидатів. Сценарист трилогії Девід Гойєр одразу зрозумів, що саме Веслі найкраща кандидатура. Мине декілька років, і він змінить свою думку. А саме, коли посяде режисерське крісло в третій частині. Варто зазначити, що до цього він майже не знімав. Веслі Снайпс був не лише головним актором, а й одним з продюсерів стрічки. Новині про те, що Девід Гойєр стане режисером, він, м'яко кажучи, не зрадів. Хоча, нагадаємо, не без участі останнього він свого часу отримав роль. Своє невдоволення зірка усіляко демонструвала на знімальному майданчику. Як розповідав виконавець ролі Хеджеса Петтон Освальд, Снайпс більшу частину часу проводив у своєму трейлері, не розлучаючись з косячком марихуани, і виходив звідти лише тоді, коли треба було зняти крупні плани. Майже усі інші за нього грав дублер. Якось в одну з таких вилазок з трейлера головний актор ледь не придушив режисера. За словами Петтона, Снайпс побачив єдиного, окрім себе самого, темношкірого актора, який був одягнений у футболку з написом «Сміття». Веслі чомусь вирішив, що до такого дрес-коду має відношення режисер, тому кинувся на нього зі словами «расистський покидьок». Після цього інциденту режисер Девід Гойєр заплатив компанії байкерів, щоб ті видали себе за його охорону.
Веслі збісився і сховався у своєму трейлері. А наступного дня Веслі сів разом з Девідом і сказав: «Думаю, вам потрібно кинути фільм, ви йому шкодите». На що Девід відповів: «Чому б вам не піти? Всі крупні плани з вами зняті, решту ми можемо дозняти з дублерами». І це настільки злякало Веслі, що решту зйомок він спілкувався з режисером лише через записки.
Веслі ж всі звинувачення відкидає. Каже, що якби він, темношкірий актор, напав на режисера, то одразу ж загримів до в'язниці. І те, що в цю історію повірили, це теж расизм і підтвердження того, що люди завжди бачать у темношкірих джерело проблем.
Я майже не пам'ятаю Петтона Освальта на знімальному майданчику, але обурює те, що однієї лише його заяви було достатньо, щоб змусити людей сказати: «Та ти знаєш, у Снайпса проблеми».
Крім всього, Веслі Снайпс ще й захотів судитися з компанією-дистриб'ютором стрічки, одним з продюсерів та, власне, режисером Девідом Гойером. Чоловік звинувачував їх в проявах расизму, нав'язуванні сценарію, кандидатури режисера та акторів, а ще в неповній виплаті гонорару. Йшлося про 3 мільйони доларів. Крім того, на переконання Снайпса, «Блейд Трійця» створили як фундамент для нової франшизи з новими героями, а його просто використали, щоб її просувати. Актор вимагав відшкодування в 5 мільйонів доларів. Кажуть, конфлікт вирішився поза судовою залою. Згодом і на самого Веслі подали схожий позов. Колишні агенти актора звинувачували його в неповній сплаті комісії за декілька проєктів, зокрема і за «Блейд Трійця». Сума заборгованості складала близько 2 мільйонів доларів. До речі, декількома роками пізніше Веслі Снайпса заарештували за багаторічне ухилення від сплати податків. Є кіно, в якому знімальна команда стає міцним творчим, а то і дружнім колективом. А є кіно, після якого всі розходяться з бажанням більше ніколи не перетинатися. І, на жаль, улюблений багатьма «Блейд» більше нагадує другий варіант.